Деблокування поранених та загиблих, ліквідація пожеж, запобігання надзвичайним ситуаціям, інформаційні рейди та виявлення вибухонебезпечних предметів. Це все входить у роботу представників дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону. Від початку повномасштабного вторгнення навантаження на цих людей збільшилося у рази. Наразі, за словами керівника загону, доводиться працювати в досить непростих умовах.
сто сорок шість чоловік особового складу у нас підпорядкування. Да, є деякі там питання щодо некомплекту. Вообще, по, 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 повний штат нашого підрозділу – це сто вісімдесят п'ять чоловік. Це і жінки, дівчата-диспетчера, які теж з хлопцями заступають на цілодобове чергування, з ними проводять добу. Це у нас і бухгалтерія, яка нараховує заробітну плату, і відділ матеріально-технічного забезпечення, там і дівчата, і хлопці, всі працюють для, для блага, для блага підрозділу.
За словами пана Валерія, попри нестачу кадрів, рятувальникам вдається виконувати роботу у повному обсязі.
І у нас і відпустки люди ходять, і все, що положено, і ніхто не лікарняні теж ніхто не відміняв, тому що люди хворіють, але е, хватає, хватає ресурсу пожежних рятувальників, які виконують і цілодобово знаходяться в даному приміщенні.
Останнім часом кількість обстрілів Покровського району помітно збільшилася. Тож до звичної роботи співробітників Де Ес Ен Ес додалося ще виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Уламки від ракет, які прилетали, уламки від збитих ракет, які відбуваються, уламки, багато чого. Е, да, у нас є фахівці, які проводять дистанційну попередню ідентифікацію вибухонебезпечних предметів. Якщо цей предмет є небезпечним, то ми робимо заявку на головне управління, де відповідними фахівцями, а саме це піротехнічними відділеннями, вони приїжджають, забирають і знешкоджують в установленому порядку.
У разі виявлення підозрілих предметів рятувальники радять негайно телефонувати до служби порятунку або до поліції. Також інспекторський склад у Добропіллі постійно проводить з населенням роз'яснювальні бесіди.
Щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах, також інформаційну роз'яснювальну роботу щодо вибухонебезпечних предметів, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, якщо ви їх обнаружили. Да, така робота проводиться щоденно, зі школярами, онлайн. Це дуже, дуже, дуже кропітка робота і Ми її виконуємо.
У більшості випадків виникнення пожеж винна саме необачливість мешканців. Також на успішність ліквідації загоряння неабияк впливає швидкість як самих людей, так і рятувальників.
Все це час. Тобто, якщо люди побачили, лучше сразу зателефонуйте на сто один, а потім попробуйте загасити пожежу. А не спочатку гасим, бачимо, що не виходить, а гасим ми вже порядка двадцять хвилин, то вже якось, якось буде потім вже важко і по-, і рятувальникам, е, гасити цю пожежу.
Тож пам'ятайте, у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, перш за все необхідно проінформувати відповідні служби. Ваше життя та здоров'я – це результат вашої відповідальності.